Вона дуже контролює мене і ревнує. Я їй не зраджую. Що рекомендуєте? Ну, звичайно, потрібно знати вашу ситуацію, але загалом частіше за все буває дві основні гілки, в яких можна порозмірковувати про це. Перший варіант – це суто її історія. Можливо, в неї з дитинства був приклад, коли батько пішов з сім'ї до коханки, чи якийсь інший там травмуючий досвід, можливо, в перших стосунках її хтось зрадив, і тепер вона, не пропрацювавши цю ситуацію з терапевтом, вона зайшла в нові стосунки, і старі страхи є проекцією в її нових стосунках з вами. І вона боїться вас втратити, вона боїться, що сценарій повториться, тому що вона вже один раз його бачила в минулому. Таке буває в меншості випадків. В більшості випадків буває так, що її страх, тривога, ревнощі, контроль, вони мають якесь підґрунтя. Це, наприклад, коли вона, можливо, бачила, що ви лайкаєте якихось там полуоголених дівуль в інстаграмі, чи вона коли-небудь знаходила якісь закладки якихось порносайтів чи ще чогось. Чи, можливо, вона бачила, як ви там дивитеся на якихось жінок, чи фліртуєте з кимось, чи, можливо, навіть бачила якісь переписки. Я не знаю ситуацію, але частіше за все жінка реагує таким чином і починає сильно ревнувати тоді, коли вона відчуває себе в небезпеці. І ось тут ви можете з цим нічого не робити і продовжити страждати, або спробувати суттєво змінити своє ставлення до таких речей, як, наприклад, спілкування з іншими людьми в інтернеті, особливо якщо це жінки, які демонструють до вас певний інтерес, чи відвідування якихось сайтів 18+. Тому що якщо ви будете по-справжньому глибоко, внутрішньо сфокусовані на своїй дружині, вона буде це відчувати, і вона буде поряд з вами відчувати певну безпеку і впевненість. Вона буде знати, що я є головним суб'єктом його інтересу. Він цілеспрямовано цікавиться лише мною, і для нього всіх інших, якби, жінок не існує. Якщо ви навчитеся для своєї дружини демонструвати такий рівень уваги і залученості в її життя, і по-справжньому зі свого життя приберете всі інші ситуації, де ви спостерігаєте, бачите своїми очима якихось інших жінок, які не зовсім одягнуті, то Це суттєво спрацює в плюс по відношенню до ваших стосунків. А взагалі у мене в школі є курс, який називається «4 ролі». Це програма для чоловіків, де ми пояснюємо, як саме можна будувати стосунки зі своєю жінкою так, щоб вона вам довіряла, щоб вона могла на вас покластися, щоб ви для неї по-справжньому стали такою скелею, якби сильним плечем чоловічим, коли вона поряд з вами може бути розслабленою, ніжною, жіночною, тендітною, де вона не знаходиться в стресі і тривозі, що постійно щось відбувається не так, а де ви для неї є лідером в сім'ї, якому вона довіряє, за ким вона хоче йти і який для неї є дуже важливим. Але при цьому вона по-справжньому вам довіряє. На цьому курсі, про який я говорю, 4 ролі, ми розглядаємо, як бути другом, захисником, забезпечувачем і коханцем. І от поєднання цих 4 ролей призводить до такого ефекту, який я описав раніше. Якщо ви хочете долучитися на цю програму, навчитися більш якісно будувати стосунки зі своєю коханою жінкою, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на навчанні.